Навіть якщо витратиш п'ять років безперервно, використовуючи промпти цього вебсайту для створення зображень, ти все одно не встигнеш усе зробити. Справді, різноманіття промптів величезне. Я хочу познайомити вас із вебсайтом, який має стільки промптів, що ви зможете створювати зображення з ним протягом кількох років. Назва цього вебсайту – Bananaprompts Explorer.
Спочатку перейдіть на сайт Bananaprompts Explorer. Посилання я залишив у описі, щоб вам було зручно перейти безпосередньо на веб-сайт. Після того, як ви зайдете на веб-сайт, натисніть на кнопку Image. Трохи прокрутіть сторінку вниз і побачите, що сайт пропонує вам різні стилі зображень. Якщо прокрутите ще нижче, потрапите у справжній світ зображень і промптів. Повірте, вибрати щось одне дуже важко, адже вони настільки різноманітні й красиві. На цьому сайті розміщено близько одного мільйона промптів. Вам потрібно лише обрати зображення, натиснути під ним кнопку «Copy», а потім перейти до NanoBanana, завантажити своє фото, вставити промпт, і ви отримаєте професійно створене зображення.
Ще цікавіше те, що там є опція для відео, за допомогою якої можна змінювати ракурси вже відзнятих роликів. Про це я розповім у наступних відеоуроках. До речі, якщо досі не зміг безкоштовно користуватися NanoBanana, обов'язково переглянь моє попереднє відео. У ньому я пояснив, як користуватися NanoBanana безкоштовно та безлімітно.
Бачите, як це було просто? Ось так легко ви самі стали професійним фотографом. До речі, не забудьте підписатися, subscribe на мій канал.